Добрий день, шановні присутні. Розпочинаємо роботу апаратної наради. Місто працює в умовах війни. Конфлікт, війна, яка розгорнута агресором Російської Федерації, набирає оберти. Агресор продовжує бомбити територію Сумської області, в тому числі за минулу добу пошкоджена залізнична колія між Конотопом і Сумами, що обласній державній адміністрації прийшлось пасажирів перевозити автобусами. Обстрілу піддалася громада Середино-Будська. Тобто ці неприємності накладають нам відпечаток на роботу, але наше завдання – підготувати місто до роботи в екстремальних умовах. Практично система теплозабезпечення в таких зовсім інших, зовсім низьких параметрах і зовсім не централізовано, а по кусочкам собирається на сьогоднішній день. І я звертаю увагу як жильців, так і управління житлово-комунального господарства, ЖЕКів про те, що треба допрацювати, тому що цілий ряд квартир залишилось без опалення. Хтось кудись уїхав, хтось кудись переїхав, хтось не відкрив кран, у когось труба обірвалася, десь батарея. Сьогодні зранку вже було чоловік, мабуть, тридцять, так, Тамара Михайловна, яких, які практично знаходяться зовсім в тяжких умовах, тому що тепла абсолютно нема. Процес відключення електроенергії теж загострюється і в минулу добу, і в цю добу, крім планових включень, ви знаєте, місто розділено на першу чергу і другу чергу. І практично відключення повинно бути два часа світло є, два часа світла нема. Але накладується аварійне відключення, тому що в електричній системі нема достатньої кількості електроенергії, якщо по-простому так сказати. Тому що ворог розбомбив генеруючі станції, практично половина їх не працює. І в зв'язку з тим накладується від початок, що на планове відключення накладується аварійне відключення, в тому числі і минулу добу теж була ціла серія аварійних відключень, що приводить, ну, скажімо так, зовсім неможливо не, не постирати, мені телефонували вчора люди, неможливо не приготувати їсти і, і, і таке інше. Тобто надзвичайно складно, але ми повинні тупо готуватися ще до гірших умов, тому що ворог злиться, в його не виходить на фронті, і він намагається компенсувати ці збитки свої за рахунок громадянського населення нашої України. А ми повинні виживати, незважаючи ні на що.
Сьогодні будемо працювати по воді, тому що на посілки води нема. То є вода, електроенергії нема, електроенергія появилась, вода виключилась. І такі надзвичайно складні умови поставлені громадяни. Даша Гребенюк є на зв'язку?
Мало того, що підприємства працюють в обмеженому воєнному стані, а тут ще накладується постачання електроенергії до об'єктів. Тому підприємства також долаштовуються, розробляють графіки роботи відповідно до постачання електричної енергії. Що стосується транспорту, то транспорт працює. Звичайно, на даний час йде скорочення світлового дня, тому можливі будемо допрацьовувати графіки по приміським маршрутам, щоб за можливості приміські маршрути приїжджали в бенч... ну, не зовсім в такий пізній час на місце своєї дислокації. І також наголошую на тому, що дорожньо-транспортні пригоди, тому забезпечте себе, щоб вас було видно, коли ви переходите дорогу, сідаєте в, в транспорт та від отражаючими стрічками.
Ну так, тому що нема ж освітлення наружного в місті. І, Дар'я Миколаївна, це не для ефіру, а щоб ми розуміли, що для ефіру у нас всі підприємства зупинені, нічого не працює. Але для розуміння, якщо хтось хоче якийсь болт виточити або якусь гайку десь закрутити, то цю роботу можна робити з одинадцятої ночі і до шести ранку. Ось оцей промежуток можна щось робити. І то не кожну ніч, тому що з п'ятниці на суботу і вночі були аварійні відключення, і, і теж підприємства не могли працювати. Ну, які підприємства? Там хліб випекти, да, муку промолоти. От такий розклад.
Критична інфраструктура.
Да. Дайте підприємцям таке прохання, що хай повиключають цю рекламу, тому що є невеличка реклама, але вона залишається, комусь важко десь щось об'єднати, якісь провода, і, і в той час, коли включений цей мікрорайон, горить там три лампочки, а вони не повинні горіти. Так, зрозуміло? То ніяка реклама, навіть якщо це буква А маленька, вона не повинна горіти.
Зрозуміло, добре.
Все должно бути потушено, навіть якщо в цей час на ці дві години включено світло. Бо в нас складується враження таке, якщо дали світло, то треба в всіх кімнатах включити світло, все повключати, і утюги, і проче. Та ні! Чим більше ми включимо, тоді виключать по, по аварійній схемі, розумієте? Тобто включили на ці дві години, але треба користуватися надзвичайно ощадливо, десь одна лампочка повинна горіти і нічого. А якщо ти хочеш гладити, якщо ти хочеш щось там варити або сушити, або ще якісь електроприлади включати, то це можна тільки з одинадцяти до шести ранку. От, ось така система. Тому що я дивлюсь, у мене теж виключило світло, потім включили в сусідніх кімнатах, в будинках повключені всі, всі вікна. Тобто люди Трошки не, не, ну, неощадливо таким чином використовують електроенергію. Добре, Дар'я Миколаївна. Г Р М С є на зв'язку? Сільське господарство.
Аграрії нашої громади продовжують проведення комплексу осінньо-польових робіт. Станом на сьогодні обмолочено вісімдесят чотири відсотки від загальної цьогорічної посівної площі та намолочено сто п'ять тисяч шістсот сорок тонн зерна. Е, Наразі аграрії завершують обмолот соняшника, якого вже обмолочено дев'яносто один відсоток від його посівної площі, та намолочено дев'ятнадцять тисяч п'ятсот тонн зерна. А господарства, які завершили обмолот соняшника, розпочинають роботи по обмолоту вже останньої культури, яка залишилася їм до збирання, це кукурудза. А по посіву озимих культур також роботи майже завершено. Е, Жито посіяно на дев'яносто вісім відсотків та пшениця на дев'яносто один відсоток від плану.
Білясник Оксана є?
Проводимо прийом громадян згідно графіку. У жовтні було зареєстровано сто вісімдесят сім заяв в реєстрі речових прав. З них зареєстровано сто п'ять прав власності та сорок одна оренда земельних ділянок. Видано п'ятдесят три інформаційні довідки. З питань реєстрації бізнесу було зареєстровано п'ять осіб фізичних осіб-підприємців, шість припинено, внесено п'ятнадцять змін. Також зареєстрована одна юридична особа, дві припинено і внесено десять змін. Видано двадцять два витяги. На прийомі в нас були, е, дві внутрішньо переміщені особи. Одна з питань нерухомості з Маріуполя і з питань бізнесу була з Харкова жінка.
Добре, Оксана, спасибо, дякую, дякую, дякую. Доценко є на зв'язку?
Працюємо зараз над допрацюванням результатів роботи міської ради, попередню сесію. Допрацюємо її, вже почали готуватися до наступної.
Андрій, давай, давайте соберемо на цій неділі, якщо нічого не помішає, голів квартальних комітетів. Голів квартальних комітетів, бо ми їх давно забирали. Це перше. І друге, готуйте матеріали для наступної сесії, щоб не вийшло, ми ж працюємо в військовий час, щоб не вийшло, що там розглядали там два-три питання. Готуйте заранше, щоб вони були у плановому порядку підготовлені. Добре? Жукова Софія є на зв'язку? ЦНАП.
ЦНАП працює в умовах обмеженого режиму. За минулий тиждень було прийнято шістдесят сім інформаційних довідок, тридцять п'ять вклейок фото по досягненню двадцять п'ять сорок п'ять років і надано сорок вісім консультацій.
Добре, дякую. Ізотова Оля.
Підготовка до зими, проводиться закупівля та облаштування пунктів обігріву генераторами, буржуйками, газовими горілками, баками для води, керосиновими лампами. Зроблено запас паливомастильних матеріалів. Організовано роботу по заправці паливомастильними матеріалами приладів пунктів обігріву. Протягом цього року Видано більше тисячі рулонів рубероїду для покриття аварійних покрівель. Дана робота продовжується і зараз.
Добре, Оля, давайте попрацюйте з управлінням житлово-комунального господарства, щоб ми придбали для наших ліфтів аварійні такі кошики або аварійні пакети. Кількість відключень збільшується і зв'язок надзвичайно складний з громадянами, які їздять в ліфту, щоб, щоб вони трошки краще себе відчували, що що то тут, крім його в ліфту, ще якийсь пакет є, де можна і води попити, і там якісь успокаюючі є, щось таке. Підберіть, погодьте із, із нами, з заступниками, і будемо це робити. Добре? Мазур є на зв'язку, Олександр Сергійович?
Добре, добре.
Заклад працює, як і раніше, і надає допомогу навіть в умовах відключення світла, ну, то, що можливо, надається лікарям і медичним персоналом. Ми бачимо зниження захворюваності на ковід, і на сьогодні на ранок у нас в закладі перебуває на амбулаторному лікуванні тільки дванадцять пацієнтів. Матеріал від людей з підозрою або хворих відбирається, відвозиться в місто Суми. На минулому тижні тридцять два таких аналізи було відвезено на Суми і тридцять зроблено швидкими тестами. Ми отримали ще додатково вакцину проти коронавірусної інфекції, тому в арсеналі маємо на сьогодні три вакцини. Це Комірнаті, Коронавак і вакцина Янсен. Тобто всі бажаючі можуть прийти по амбулаторіям, де задекларовані, та отримати вакцинацію як основну, так і бустерну. Згідно останніх рекомендацій Міністерства охорони здоров'я, на сьогодні вже є можливість навіть отримання бустерної дози для дітей з дванадцяти до сімнадцяти років вакциною Комірнаті.
Добре, добре, Олександр Сергійович, дякую. Да.
Ми вчора завершили роботи по підключенню шістдесятип'ятикіловатного генератора на головний корпус. Він уже вночі чер-, вночі чергував в режимі очікування, але сьогодні ще будемо випробувальні роботи основні робити, неділки там устраняти, бо вчора пізно вечором закінчилися роботи. І будемо пробувати, ну не пробувати, будемо розбиратися з другим генератором, що потім самі його вже будемо підключати.
Ну, Олег Теофілович, тут треба сказати, це шістдесят п'ять кіловат генератор ми отримали завдяки обласній державній адміністрації і фонду, якому то там треба знайти і сказати, оприлюднити, подякувати теж.
Ну, я за це хотів говорити, просто всієї інформації нема, вже тоді скажемо, як ці роботи закінчать.
А треба знайти, хто це поставив в Україну, а Губернія дала нам. Добре, далі. Далі.
Зібрали всі матеріали, на цьому тижні почнемо піч будувати на дровах для, не дай Бог, аварійного приготування їжі. На цьому тижні обіцяють кисневу станцію переїжджати, підключати. Тобто всі роботи ми продовжуємо. Дай Бог, щоб все вийшло.
Ну, ми поступово будемо переходити на аварійну систему забезпечення електроенергії, теплом і газом. Тобто все повинно дублюватися. І в другому випадку життя неможливо організувати на, в громаді, якщо не буде аварійних систем. Ваша галузь одна із перших ідей, це приємно, Олег Теофілович, дякую вам. Жук займаються теж ефективно цією роботою, і дитяча лікарня теж встановлює А В Р. Тобто вся система охорони здоров'я в нас прогресує в цьому напрямку, це приємно. Дякую, Олег Теофілович, дякую. Дякую. Наймитенко є на зв'язку?
Управлінням на минулому тижні підготовлено всі пакети документів стосовно виплати державної допомоги для п'яти тисяч сімсот п'ятдесяти шести осіб на суму понад тринадцять мільйонів, а точніше тринадцять мільйонів шістдесят чотири тисячі гривень. Тобто, якщо надійдуть кошти державні на цьому тижні, то люди своєчасно отримують цей вид допомоги. Також продовжується робота з питання організації забезпечення деревиною паливною населення громади. На сьогоднішній день зібрано чотириста шістдесят сім пакетів документів на виплату і продовжуємо роботу з даного питання, щоб своєчасно отримали деревину паливну. Хто в ній?
Там мені у соціальній мережі пишуть, що дитячі не виплачені, чого затримується, наскільки там, щось.
Ну, сьогоднішній, ну, в принципі, до десятого числа виплата йде. На сьогоднішній день ще у нас сьоме. Тому сьогодні-завтра будуть виплати, Микола Петрович. Очікуємо.
Підштовхуйте, ні, кажіть, будемо виходити на казначейську службу і так далі, тому що діти – це найбільш вразлива категорія.
Всі заклади загальної середньої освіти Шосткинської громади від сьогодні працюють у змішаному форматі. А, зокрема, частина класів і учнів, це дев'яносто шість класів, тисяча двісті двадцять чотири учні працюють очно в усіх закладах загальної середньої освіти. В кожному закладі розроблений індивідуально графік з урахуванням графіку відключення світла. А щодо опалення, то з сорока восьми закладів освіти Шосткинської громади сорок п'ять наразі мають опалення, три, які знаходяться в мікрорайоні Капсуль, на сьогодні без опалення. Дуже складна ситуація була в закладі дошкільної освіти номер три. Спочатку було три пориви, їх ліквідували, потім з'явився ще один порив, і в п'ятницю ввечері ситуацію вдалося стабілізувати.
Наталія Олександровна, треба сказати трошки проще, бо ви як педагог. В зв'язку з збільшенням відключення електроенергії управління освіти змінило графік роботи практично всіх шкіл. Більшість шкіл перейшла на змішану форму навчання. Тобто кожний день в школі навчається, як правило, близько п'ятдесяти учнів. І так по графіку, і практично всі, кожна дитина раз у неділю попадає в навчальний заклад для того, щоб у офлайн режимі поспілкуватися з колективом класу і поспілкуватися з класним керівником і з е, учителями. Так я розумію?
Учителем.
Так, я розумію.
Так.
Але там декілька шкіл у нас кульгають, які ще не стали у, у, в такий режим. Тому я звертаюся через засоби масової інформації до вас, Наталія Олександрівна, до кінця неділі всі школи без винятку повинні перейти, поки перейти на змішану форму навчання. Ми, як минулого разу я говорив, розумієте, що декілька днів у нас можливо, от знову у нас є якісь декілька днів, які ми можемо повчити людей в режимі офлайн. І ми повинні все зробити для цього. Наші діти повинні бути саме конкурентноздатні. І ми, незважаючи на війну, повинні все для цього робити. Дякую, продовжуйте.
Саме так.
Тригуб Олексій є на зв'язку? Управління житлово-комунального.
Так, є.
Підприємства житлово-комунального господарства спільно з мешканцями проводять роботу по усуненню недоліків в системі опалення, де є, які не працюють стояки, є в когось батарея не працює. На сьогодні не працюють два будинки, це Депутатська десять. Проводяться роботи спільно з Харківенергоремонтом по е, усуненню недоліків в елеваторному вузлі і е, порив Садовий бульвар п'ятнадцять А. От проводяться роботи по усуненню пориву.
Да як? А Садовий бульвар шістнадцять теж не робить стояк. Жежнєвський приїжджав, воду спускав, спускав, уїхав, а стояк знов зупинився. А Дзержинського, Тамара Михайловна, який там адрес?
Е, ні, так ці роботи, ці роботи проводяться.
Дзержинського два чи чотири? По Дзержинського два чи чотири, там теж у людей нема опалення.
Микола Петрович, ці роботи проводяться згідно поданих заявок.
А переулок, переулок Прорізна, там, де у каналізаційні стоки у підвалі ЖЕК Крижановського прийшов, походив кругом, кругами і пішов, і будинок увесь без опалення.
Е,
Давайте завершити цю роботу. І оцінку ЖЕКам буде, будемо давати по тому, як вони працюють на запуски тепла. Дійсно, окремі ЖЕКи вже завершили цю роботу, а окремі погрязли.
В каналізації, в воді, тому що не займаються своєчасно. Труби не поміняли, десь трубу не заварили. Не годиться. Шкребень є на зв'язку, Наташа?
Станом на сьоме листопада отримано доходів Шостін, бюджету Шосткинської міської територіальної громади в сумі півтора мільйона гривень, що складає три цілих вісім десятих відсотка від плану місяця. На минулому тижні виплачено аванс за першу декаду листопада працівникам бюджетних установ та закладів. Також третього листопада двадцять другого року Верховною Радою України був ухвалений закон України про державний бюджет України на двадцять третій рік. Фінансове управління продовжує роботу по складанню та формуванню бюджету на двадцять третій рік.
Фатун є на зв'язку? Ігор Михайлович? Будь ласка.
Заклади культури працюють в умовах воєнного, воєнного стану. Е, Заклади культури по Шосткинській громаді, сільській місцевості опалюються. Так, з дев'ятнадцяти клубних закладів шістнадцять має опалення, з двадцяти одної бібліотеки чотирнадцять. В не-, в декількох є, нема можливості, декілька, е, не, не працюють.
Ні, так. Я давав доручення всі, щоб топили. А що з двадцяти одного чотирнадцять, то есть сім бібліотек не топиться. Чого? Це багато.
Не, п'я-, п'яти нема можливості, дві, одну об'єднали, а Богдана Богдановки не робить, нема бібліотеки.
Ігор Михайлович, я ж минулий раз вам говорив, приблизно те, що ви кажете, я, ми всі тут знаємо. Чого сім багато, а бібліотек не топиться? Три клуба не топиться. Де це три клуба не топиться? Які це три клуба?
Макова. Е, зараз.
Чого Маково не топиться?
А там нема, нема можливості.
А воно що, зовсім не топиться? Ревенко Олександр Петрович. А що у вас там у клубі зовсім нема?
Вітаю, Микола Петрович. У нас у клубі нема ні котла, ні, ні опалення.
Ну, коли зайдете до мене, давайте подумаємо. Ми ж розраховуємо на клубні заклади, що вони будуть опалюватися в той період, коли, не дай Бог, що то тут критичне произойде, понимаєте? Поэтому ви зайдете до мене, поспілкуємося, добре?
Ну, ми...
Ігор Михайлович, де ще не топиться?
Добре, добре.
Чапліївка і Богданівка.
Чапліївка, Сергій, чого там у Чапліївки не топиться?
Микола Петрович, уже в п'ятницю почали топити у Лушниках будинок культури.
Хорошо. І де ще, Фятун?
Богданівка.
Богдановка, що в Богдановці?
Нема,
Оля.
Доброго дня. У нас немає працівника там.
Ну так давайте придумувати щось. Когось поставте з существуючих.
Угу, добре, будемо вирішувати. У нас там валеріан стоїть, можливість є опалюватися, працівника немає на сьогоднішній день.
Оля, зайдете, будете в городі, зайдете до мене, ми поспілкуємося. І е, на цій неділі там можлива здача об'єкта того, що у Пироговки.
Добре. Да.
Тому там десь, десь, десь там дівчат з якоюсь піснею, з Фатуном приготуйте.
Да, да, я знаю.
Може буде, може не буде, ще подумаємо, як це робити.
Ми не хочемо відкривати, але та система там заставляє нас відкривати.
Ага, добре.
Так, можливо, там десь у якомусь місці щось придумаєте ви. Хорошо? Оля?
Добре, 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 да, да, да.
Добре. І, а по опаленню зайдеш до, зайдете до мене, ми поспілкуємося, приймемо якесь рішення. Марина, я хотів вам дати доручення, щоб ви почали працювати з пунктами роздачі гуманітарної допомоги і списки додаткових людей, які там появляються в списки у пунктах роздачі гуманітарної допомоги, щоб ви їх взяли до себе і опрацювали. Це не значить, що ви всі їх занесете до виборчих списків, але щоб ми знали, що є якась категорія людей, які не прописані, або живуть, або прописані не живуть, або навпаки приїхали, не доїхали. А є взагалі, коли стали отримати гуманітарку, як на вибори, так і їх не, їм нічого не треба. А як стали гуманітарку отримати, то оказується, там ціла свора людей прописана. Той поїхав сюди, той взагалі не хоче нікуди появлятися. Попрацюйте над цим питанням, добре? Я бажаю, бажаю всім успіхів, незважаючи на війну, чітко працюємо по запуску, чітко працюємо над тим, щоб система в місті працювала, незважаючи на всі відключення. Незважаючи на те, що не буде електроенергії, ми повинні виживати на своїй території. Незважаючи на те, що не буде тепла, ми все одно повинні організувати так життя, що можна жити. Було погано, складно, неможливо, але вижити. Дякую всім.